Сьогодні Різдво – одне з найсвітліших свят року, коли ми згадуємо теплі моменти, збираємося в колі сім'ї, друзів та небайдужих для нас людей. І попри важкі часи, які долає зараз кожен, ми не втрачаємо віри, адже Христос народився, подарувавши надію на світло.
Шановні колеги, друзі, українці! Український гідрометцентр щиро вітає вас із Різдвом Христовим та прийдешнім Новим роком.
Нехай у вашій пам'яті закарбовуються щирі емоції та справжні почуття, а серце сповнюється любов'ю до ближніх та долає всякі страхи.
Нехай у вашій оселі завжди буде затишок, мир та достаток. Нехай сонце зігріває вас своїм промінням, а дощ змиває всі негаразди.
Нехай ваше життя буде у правильному руслі, і яка б не була бурхлива течія, нехай Господь береже вас.
І нехай вас в новому році оточують тільки добрі та милі люди. Будь ласка, бережіть себе, оточуючих і навколишнє середовище.
Хай ваша життєва стежка квітне і здійснюються всі ваші бажання і мрії.
Проте ми всі найбільше мріємо, хочемо та віримо у перемогу нашої незалежної країни. Тож пам'ятайте всіх і кожного, хто зараз бореться за нашу свободу, і тих, хто на щиті. Пам'ятаємо, любимо, пишаємося, а найголовніше – віримо.